Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 10 квітня, 776-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі десь близько другої почалася атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе» і всі на південь, на Херсонщину та Миколаївщину. Більшість на Миколаївщину. Всього 17 дронів. Збити вдалося 14. 2 на Одещині і 14 на Миколаївщині. На жаль, є прильоти, і це знову енергетична інфраструктура на Миколаївщині. Зараз великі проблеми в місті та області зі світлом, почалися екстрені відключення. Ну, комунальники вже працюють, наче світло почали потроху давати в Миколаєві. А потім вже десь після 5-ї ранку росіяни почали бити балістичними та крилатими ракетами по Одесі та Одеській області. Вже відомо про дві балістичні ракети, дві крилаті ракети «Іскандер» і дві керовані авіаційні ракети. Вдалося збити тільки дві керовані авіаційні ракети і 4 прильота в області. Повідомляють про транспортну інфраструктуру. І от буквально тільки що Укрзалізниця вийшла з повідомленням, що важко поранені троє людей. Ну і також пошкоджені декілька будинків і авто. Загиблих людей наче немає. Ну і світло в Одесі є. І також над Одесою збили, я не знаю, штуки 3-4 розвідувальні дрона. Гарно було чутно вибухи. В сусідній Миколаївщині, крім дронів, ще росіяни обстрілювали Очаків. Ну там, на щастя, без жертв, тільки пошкоджені будинки. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там одна людина травмована, без загиблих. А гарні ранкові новини, так це росіяни в тимчасово окупованому Криму збили свій же власний гвинтокрил разом з екіпажем. Оце добре. Мінус вертоліт, мінус екіпаж і мінус ракета для ППО. Чекаємо ще гарні новини.